Вітаю! З 25-го року вступає в силу новий закон про автоцивілку. Як заявляє Нацбанк, цей закон враховує інтереси страхувальників і спрямований на підвищення довіри до страхування. Як на мене, в законі в більшій мірі враховано інтереси страхових компаній, а от покращень для водіїв практично немає. Навпаки, новий закон вводить додаткові обмеження, такі як скасування франшизи, скасування категорії людей, яка звільняється від автоцивілки, серед них учасники бойових дій. Поліція матиме більше повноважень для перевірки автоцивілки. З 26-го року поліс автоцивілки буде тільки в електронному вигляді. Давайте більш детально розглянемо, що передбачає новий закон. Перевірка автоцивілки здійснюється перше особами центрального органу виконавчої влади, що забезпечує реалізацію державної політики з питань безпеки на наземному транспорті. На сьогодні ці повноваження покладено на Укртрансбезпеку. У старому законі цього пункту немає. Також немає закону про організацію діяльність Укртрансбезпеки. Друге. Державною прикордонною службою в місцях здійснення прикордонного контролю, тобто не тільки під час перетинання кордону, як це було у старому законі. Третє. Поліцією під час здійснення регулювання дорожнього руху та здійснення контролю за дотриманням правил дорожнього руху та за правомірністю експлуатації транспортних засобів на дорозі, а також під час оформлення документів щодо порушення ПДР та оформлення ДТП. У старому законі перевірка здійснювалась тільки під час оформлення документів щодо порушень ПДР та оформлення ДТП. Перевірка наявності автоцивілки здійснюється на підставі інформації, що міститься в єдиній централізованій базі даних. Я розумію це так. Якщо поліцейський не знаходить чинного поліса автоцивілки в базі даних, це і є підстава для зупинки авто і перевірки автоцивілки. Тобто, в принципі, вони це зможуть робити будь-де. Чи відповідає це 35 статті Закону про національну поліцію? Пункт 1. Якщо водій порушив правила дорожнього руху. Ці правила зобов'язують мати чинний поліс автоцивілки, тому цей пункт вони зможуть застосовувати. Це не працювало раніше, тому що в старому законі не було передбачено перевірку на підставі інформації з єдиної бази даних. Також хочу додати, що перевірка поліса під час оформлення документів щодо порушення ПДР має проводитись тільки за умови оформлення ДТП, тому що в законі не написано або, в ньому написано порушення ПДР та оформлення ДТП. Страхові виплати. Прийняття рішення про страхову виплату становить 60 днів з дня подання заяви, в окремих випадках 90. Старий закон теж передбачав 90 днів, але новий доповнили таким змістом. Якщо страховик банкрут, то строк прийняття рішення моторним бюро становить 90 днів. Розміри страхових виплат збільшуються приблизно на 50%. На екрані ви зможете побачити більш детальну інформацію.
Ліміт страхового відшкодування за Європротоколом, який до 2025 року становить 80 тисяч, новий закон скасовує. Тепер він буде в межах страхової суми. Але НБУ може це змінити. Європротокол – це оформлення заяви про ДТП без участі поліції, за умови відсутності постраждалих людей. Також поступово протягом 5 років від дня вступу до Євросоюзу виплати зростуть до 1,3 мільйона євро. Тоді виникає питання, а звідки будуть брати такі гроші? Пільги для окремих категорій. За старим законом від автоцивілки звільнялись учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності, люди з інвалідністю внаслідок війни та люди з інвалідністю першої групи. Новий закон такого не передбачає. Він передбачає знижку 50% для перелічених вище людей та учасників війни, людей з інвалідністю другої групи, людей, які постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи першої або другої категорії, або пенсіонерів. Щодо транспортного засобу, який має робочий об'єм двигуна до 2,5 літрів або потужність електродвигуна до 100 кВт, та належить йому на праві власності за умови керування таким транспортним засобом виключно страхувальником, або особою, яка також належить до цих категорій, або іншою особою за присутності особи з інвалідністю першої групи, та використання транспортного засобу без мети надання платних послуг з перевезення пасажирів та або вантажу. Тобто у разі використання знижки керувати авто можуть тільки згадані вищі люди. Також у старому законі не було зазначено, що для категорії людей, яка звільнялась від автоцивілки, забороняється використання транспортного засобу з метою надання платних послуг. Тобто тепер люди, які надають платні послуги з перевезення, мають сплачувати повну вартість поліса автоцивілки. Пряме врегулювання. Якщо ДТП сталося за участі лише двох транспортних засобів, то потерпіла людина може звернутися до своєї страхової компанії для отримання страхової виплати. Але якщо винний у ДТП не має автоцивілки, то і без прямого врегулювання потерпілий може отримати від моторного бюро страхову виплату. Різниця в тому, що виплата, яка здійснюється страховою компанією, обмежується сумами, зазначеними у договорі, а виплата від моторного бюро обмежується страховими сумами, встановленими на день настання страхового випадку. Через це максимальна страхова сума від моторного бюро буде вищою, ніж максимальна страхова сума за полісом автоцивілки, який оформлено у минулому році. Перевага прямого врегулювання тільки в тому, що ваша страхова може бути кращою, ніж страхова іншого учасника ДТП. Вартість ремонту. Згідно з новим законом, страховик зобов'язаний надати три варіанти СТО в межах 150 км від місця проживання потерпілого. Якщо транспортний засіб гарантійний, то ремонт відбувається на офіційному сервісі. Страховик або моторне бюро переводить на рахунок СТО суму, необхідну для приведення авто у такий стан, який був до ДТП. У разі відмови потерпілої особи від здійснення оплати на СТО, таку виплату здійснює страховик або моторне бюро на рахунок потерпілої особи.
Для розрахунку вартості запчастин коефіцієнт зносу тепер не застосовується. Для гарантійних авто або авто, експлуатація яких не перевищує 5 років, до розрахунку використовується вартість невживаних оригінальних запчастин. Для інших авто може використовуватись вартість аналогів. Старий закон розраховував вартість запчастин із застосуванням коефіцієнта зносу. Теоретично така вартість вища, ніж вартість аналогів. Вартість поліса автоцивілки. Старим законом був передбачений алгоритм розрахунку вартості автоцивілки. Новим законом передбачено, що страхові компанії зможуть самостійно визначати тарифну політику. І так само, як і у старому законі, на вартість може впливати історія ДТП. Також на вартість впливає скасування франшизи. Поки що немає конкретних даних, наскільки подорожчає автоцивілка, але страховка і так дорожчає кожен рік, а тут ще й над законом попрацювали. Висновок. Новий закон встановлює більш конкретні строки розгляду заяв, збільшує страхові виплати, але і страховка подорожчає, вводить пряме врегулювання, але кому воно більше на руку – спірне питання, збільшує контроль за наявністю страховки, зменшує пільги для населення, тепер ніхто не звільняється від страховки, відміняє франшизу. І взагалі, чому страховка обов'язкова? Права і свободи можуть бути обмежені тільки якщо це передбачено Конституцією, стаття 64, а Конституція обов'язкової страховки не передбачає. І у законі про автоцивілку не йде мова про те, що водій зобов'язаний мати страховку. Про це можу зробити більш детальне відео. Якщо є інтерес, підтримайте у коментарях. Кому не подобається відсутність страховки, то хай страхує своє авто і отримує відшкодування. Закон це передбачає. Або купляє каско. Всім дякую за увагу. Хай щастить!